Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я запрошу вас на заняття з розвитку мовлення. А говорити ми сьогодні будемо про їжу та продукти харчування. Сьогодні, діти, до нас на заняття завітав незвичайний гість. Це, діти, Карлсон. Доброго ранку, Карлсон. А що це у нього в руках, діти? Так, це банка з варенням. А що ще любить їсти Карлсон? Цукерки, печиво, тортики, шоколад, халву. А як ці продукти можна назвати одним словом? Солодощі, смаколики. А де їх можна придбати? У кондитерській, у супермаркеті. А як ви гадаєте, чи корисні ці продукти для здоров'я? Ні. Запам'ятай, Карлсон, ці продукти шкідливі для здоров'я. Діти, а як називається все, що ми з вами їмо? Так, вірно, це їжа. А з чого готовлять їжу? З продуктів харчування. Де ж можна придбати продукти харчування? В магазині, в супермаркеті, на базарі. Давайте підемо з вами на екскурсію в супермаркет. Перший відділ. Тут продають овочі і фрукти. Так, це відділ овочів та фруктів. Вони дуже корисні, багаті на вітаміни, зміцнюють наше здоров'я. Другий відділ – сир, молоко, йогурт, сметана тут продаються. Це молочні продукти. Їх виготовляють із молока. Дуже корисні для здоров'я, а відділ називається молочний. А зараз зайдемо у наступний відділ. Тут ми бачимо хліб, булки, бублики, пиріжки, батони. Це хлібний відділ. А продукти тут всі виготовляють із борошна. Діти, а як можна інакше назвати їжу, яку ми вживаємо? Страва, харчі. А тепер доберіть слова, друзі, до слова їсти. Куштувати, смакувати. Давайте пограємо в гру «Назви страву для Карлсона».
Якщо салат зробили з овочів, то салат який? Овочевий. Якщо кашу зварили з пшона, то каша яка? Пшоняна. Якщо суп зварили з грибів, то суп який? Грибний. Якщо сік приготували з малини, то сік малиновий. Якщо коктейль зробили з молока, то коктейль молочний. Якщо компот зварили з різних фруктів, то компот фруктовий. Молодці, дітки! А тепер пропоную пограти з Карлсоном в гру «Корисно, не корисно». Що корисно для здоров'я, будемо класти в зелений кошик, а не корисно – в синій кошик. Будьте уважними. Карлсон, ти запам'ятав, що бути здоровим, сильним треба вживати корисну їжу. Наші дітки вживають тільки корисну їжу. Тож, дітки, будьте здорові, до побачення!